Привіт, друзі! Хочу сьогодні продовжити розмову про Дональда Трампа. Хочу сказати, що я не є його палким прихильником. Я просто поважаю вибір американського народу і вважаю, що Трамп поки що не зробив жодних дурниць якісь, ну, в яких його звинувачують наші співгромадяни. І він діє по своєму власному треку. От він для себе виробив якийсь трек, він йде своїм шляхом. От зараз, коли кажуть, що Путін опустив Трампа, там, да, Путін щось зробив з Трампом, що після цієї розмови якийсь телефонний, щось там сталося з Трампом. Да? Путін молодець, а Трамп такий гімнюк, нічого не зміг зробити. Ну, щось таке в нас в нашому інфопросторі розповсюджується така інформація. Я не знаю, що саме мають на увазі ці люди. Ніхто не знає, про що розмовляли Путін з Трампом. Ніхто. Немає стенограми їх розмови, ніхто не знає, про що. Да? Може, вони обговорювали Китай, Іран, Ірак, Близький Схід, Ізраїль. Ми не знаємо, що вони обговорювали. Робити висновок, що Путін опустив Трампа, я сприймаю це так. Комаха сіла на спину слона і відсмоктала краплинку крові. Комаха опустила слона, якщо слон навіть не помітив, що комаха сіла на його спину. От я порівнюю вагу Трампа і Путіна як слона величезного, величезного, найбільша економіка світу, найбільш демократична країна. І комаха – це Путін. Трамп навіть не відчув, що там сказав йому Путін. У, у Трампа свій трек. І зараз от, я просто передивився його програму. Що він обіцяв виборцям. Там чітко написано, що він буде робити. Як він свою Америку буде робити great again. Да? Всі ми будемо за цим спостерігати. Що стосується безпеки, там є три маленькі частинки. Найменша частинка – це мир в Європі. Це в програмі Трампа. Трохи більше інформації про Ізраїль. Ще трохи більше інформації про альянси в Тихоокеанському регіоні. Ось і все, що написав Трамп, що він обіцяв своїм виборцям. І вимагати зараз від Трампа, щоб він щось для нас там зробив, звичайно, нам хочеться, щоб він це зробив, але він не має цього робити. У нього свій трек. Тобто йому потрібно налагодити стосунки з Китаєм.
Не воювати з Китаєм, а налагодити стосунки. І він це буде робити. І Путін тут як, як якась комаха, яка просто заважає встановити нормальний розподіл впливу між Америкою і Китаєм. А Путін трохи заважає. Ще одна обіцянка є у Трампа – запобігти Третій світовій війні. Це обіцянка Трампа. І все, що він зараз робить, спрямовано на те, щоб не було війни загальносвітової, третьої. Ось в чому річ. І коли він розмовляє з Путіним, я так думаю, може я помиляюсь теж, він вважає, що поки ти в діалозі з своїм опонентом, не буде якихось там різких коливань і кроків. Принаймні ти будеш тримати руку на пульсі цих подій. І зараз ну просто оцей антиамериканський хейт, який стоїть у нас в нашому просторі. От я зараз просто зачитаю, в чому звинувачують Трампа наші народні депутати. У нас розповсюджується інформація, що є такий проєкт двадцять двадцять п'ять, Project двадцять двадцять п'ять. Я надам посилання під цим відео. І там написано, там дев'ятсот сторінок. дев'ятсот сторінок, які написали сто консервативних організацій. Якісь там політичні сили, політики, консерватори. Вони написали там купу всього. Це такий збірник побажань, збірник різних планів дій. І це все приписують Трампу, що Трамп буде це все виконувати. Я зайшов на цей е, сайт Project двадцять двадцять п'ять і ну, подивився, що там написано. От одна з наших відомих депутатів написала у своєму Фейсбуці е, таку кратку, короткий конспект основних положень проєкту двадцять двадцять п'ять. Документа, розробленого консервативним аналітичним центром Heritage Foundation, що слугує планом дій на випадок повторного президентського терміну Дональда Трампа і який реалізується прямо зараз. Ну, тобто, написано, що це розробив аналітичний центр Heritage Foundation. Це неправда. Він зібрав, це такий збірник есе, які написали різні організації. І Heritage Foundation зібрав ці есе або плани дій різних політичних сил. Перше. Централізація влади в руках президента. Тобто це приписують Трампу, що він хоче зробити централізацію влади в своїх руках. Розширення повноважень виконавчої влади, зменшення незалежності Міністерства юстиції, Ф Б Р та інших агентств, заміна кар'єрних державних службовців на політичні призначення, посилення контролю над комітетами Конгресу, обмеження розслідувань щодо президента та його союзників. Ну, тобто, Все це, що приписують автократам. Типа узурпація влади, ліквідація або реформа федеральних відомств, Міністерство освіти, повна ліквідація. Тут я повністю погоджуюсь з Дональдом Трампом. Нам теж потрібно ліквідувати Міністерство освіти. Це просто розсадник корупції і плагіату. Нічого корисного Міністерство освіти, як і інші міністерства, багато інших міністерств, ніякої користі не приносять українському народу. І американському теж. Це місцевий рівень. Освіта, охорона здоров'я, муніципальна поліція, суди, прокуратура. Це все місцевий рівень. Не повинно бути загальнонаціональних, федеральних, державних структур, які призначаються, керівники яких і там працівники призначаються з центру президента. Це місцевий рівень, субсидіарність, основа державного управління в Європі теж, як і в Америці. Ліквідація або реформа федеральних відомств, Міністерство освіти, Агентство з охорони довкілля, Міністерство внутрішньої безпеки, розформування, інші незалежні органи, наприклад, Міністерство юстиції, приведення під контроль виконавчої влади. Так, ну освіта написана вже, усунення Міністерства освіти, перехід до фінансування приватних релігійних шкіл через ваучери, впровадження патріотичного навчального плану, заборона профспілок вчителів, відмова від допомоги студентам у погашенні боргів. В програмі Трампа цього немає. Клімат та довкілля, вихід з кліматичних угод, знищення внутрішніх екологічних регулювань, збільшення видобутку вугілля, нафти, припинення захисту зникаючих видів та природних ресурсів. Да. Тобто Трамп прямо про зникаючі види щось там каже. Імміграція, масова депортація нелегальних мігрантів, припинення розгляду, розгляду заявок на легальну імміграцію. Ну хто вам сказав, що е, хтось хоче припинити розгляд заявок на легальну імміграцію? Зайдіть на сайт, де розігрується Green Card, п'ятдесят тисяч Green Card розігрується кожного року. Заповніть цю заявку і станьте громадянином Америки. Скорочення робочих віз, ліквідація програм захисту біженців, більше влади в руках президента для ухвалення міграційних рішень, сексуальні та репродуктивні права, заборона абортів, відкликання схвалення на абортативні препарати, обмеження доступу до контрацепцій, використання релігійної риторики для виправдання законодавчих заборон. Ну де це ви чули від Дональда Трампа? Ну немає такого. Права Л Г Б Т, скасування федерального захисту від дискримінації за сексуальну орієнтацію, заборона участі трансгендерів у війську, підтримка конверсійної терапії, просування лише гетеросексуальної моделі шлюбу та родини. Да, таке є. І він хоче, щоб чоловіки не приймали участь в жіночих змаганнях. І це, я вважаю, нормально. І дійсно і в армії повинна бути диференціація жінок від чоловіків. Просто по фізичній силі.
Звичайно, жінки мають займатися одними справами у війську, а чоловіки в іншому. Звичайно, є випадки, коли і жінка може бути штурмовиком. Звичайно, є такі випадки. Але загальний підхід має диференціювати по силі. Расова справедливість, скасування програм ДЕІ, різноманіття, рівність, інклюзія. Це коли на державні посади мають перевагу, перевагу мають люди з якимось, там, не знаю, дефектами чи схильностями, закриття відповідних відділів у Збройних силах та інших структур, заборона збору даних щодо расової нерівності, підрив закону про справедливе житло. Релігія в політиці, просування християнського націоналізму як основу політики, впровадження релігійних принципів державного управління, недавнє надавання християнству привілейованого статусу у суспільному житті. Ключова ідея проєкту двадцять двадцять п'ять – перехід С Ш А від демократичної моделі з розподілом влади до моделі сильної виконавчої влади, де президент має домінуючу роль у всіх сферах – від освіти до судової системи, міграції, прав людини та релігії. Це ключова ідея проєкту двадцять двадцять п'ять, але ні дій Дональда Трампа і ні програма Дональда Трампа. Project двадцять двадцять п'ять – це фундаментальна трансформація С Ш А у контрольовану авторитарну систему з релігійним, расовим, ідеологічним підґрунтям. Наслідки лише початку такої трансформації вже набули планетарного масштабу. Ось що, ну просто от розповсюджується інформація, і все це натягується на Дональда Трампа. Але якщо ви зайдете на сайт цієї організації Heritage Foundation і цього проєкту, Project двадцять двадцять п'ять, одразу там є посилання на факт-чекінг. Посилання факт-чекінг, і в цьому посиланні написано, що ця програма не є програмою Дональда Трампа. Це програма зібрана в Heritage Foundation. Пряму цитату вам читаю, що сказав Дональд Трамп з приводу цього проєкту. Пряма цитата Трампа. Я нічого не знаю про проєкт двадцять двадцять п'ять. Я поняття не маю, хто за цим стоїть. Я не згоден з деякими реча-, з деякими речами, які вони говорять. І деякі речі, які вони говорять, абсолютно смішні та жахливі. Я бажаю їм удачі у всьому, що вони роблять, але я не маю до них нічого спільного. Ось що сказав Дональд Трамп про Project двадцять двадцять п'ять. Тому прив'язувати якийсь божевільний проєкт, який розробляли консерватори, навіть працівники апарату Дональда Трампа, там є такі люди, приймали участь в цьому, але там більш ніж сто організацій, які писали ці проекти. І все це прив'язувати до Дональда Трампа, ну це просто Принижувати, ну, навмисно принижувати президента, нав'язує йому якісь ідеї, які написали якісь дивні люди. Я, звичайно, теж скептично ставлюся до е, таких дій Трампа, як його там дописи в Твіттері, де він, ну, щось там на захист Ілона Маска пише. Там, ну, та, дійсно є якісь чудні, дивні речі, але е, послухайте, це не наша справа. Ну, серйозно, це справа американського народу, американського уряду, американської правової системи. Нехай вони реагують. Нам навіщо сваритися з американським президентом? Ну навіщо? От якщо багато інфобійців наших журналістів, таких як Павло Казарин, напишуть багато разів, що Трамп ідіот, Трамп дурак, ну все що завгодно будуть писати на нього, це буде покращення стосунків з Америкою чи погіршення? Нам що потрібно? Потрібна допомога чи нам потрібно відштовхнути від себе Америку? Це ж просто безглуздя якесь, коли такий лється брудний потік <coughs> на президента Сполучених Штатів Америки. Я просто вам зараз зачитаю пункти його програми, що він намагається зробити, щоб ви зрозуміли, що там <clears throat> немає того, що йому приписують. Перше, закрити кордони, зупинити вторгнення мігрантів. Друге, проведення найбільшої операції з депортації в історії Америки. Я вам хочу сказати, що вже депортовані двісті тридцять вісім членів банди Тренда Арагуа, це головне угрупування Венесуели, багато його членів за останні роки потрапили до США через неконтрольований кордон з Мексикою, а також двадцять одного члена банди ем ес тринадцять Мара Сальватуча, надзвичайно жорстоке угрупування Сальвадору, що розрубують своїх ворогів на шматки мачете. Такий у них ритуал. Вислали ці банди із США до Сальвадору, де їх негайно відправили до в'язниці. Оце вже зроблено. Тобто, що обіцяв Трамп, то він і робить. Далі. Покінчити з інфляцією і знову зробити Америку доступною. Доступною в сенсі, щоб кожен американець міг дозволити себе нормальний рівень життя. Зробити Америку домінуючим виробником енергії у світі. Припинити аутсорсинг і перетворити Сполучені Штати на виробничу наддержаву. Ну, те, що він і обіцяв. Велике зниження податків для працівників і ні податку на чайові. Це може звучати якось дивно, да, до чого тут чайові, але ж в Америці дуже великий ринок сервісів. В ресторанах там прийнято давати чайові двадцять-тридцять відсотків. То в нас в Україні ну десять відсотків можемо дати, да? Ну так, загальний такий рівень. А в Там навіть в деяких ресторанах прямо в чеку написано, що мінімальні чайові, мінімальний тіпс там вісімнадцять там відсотків. Ну, прямо там може бути написано, скільки ви вважаєте за потрібним дати. І починається все десь там з п'ятнадцяти-вісімнадцяти відсотків. Велике зниження податків для працівників. Захистимо нашу Конституцію, наш біль про права та наші основні свободи, включаючи свободу слова, свободу релігії та право зберігати і носити зброю. Запобігти Третій світовій війні, про що я казав. Відновити мир в Європі та на Близькому Сході та побудувати великий протиракетний щит, залізний купол над всією нашою країною. Все зроблено в Америці. Прикінчити озброєння уряду проти американського народу. От ми бачимо, у нас для поліції постійно закуповуються якісь величезні обсяги автозаків, кійок, балончиків газових. Складається враження, що наша поліція збирається воювати з власним народом. От саме про це і каже американський президент. десять. Зупинити епідемію злочинності мігрантів, знищити іноземні наркокартелі, розбити бандитські угрупування та ізолювати злочинців. Ну, нормальний пункт. одинадцять. Відбудуємо наші міста, включно з Вашингтоном. Зробимо їх знову безпечними, чистими та красивими. От я був у Флориді, в Майамі, проїхав всю Флориду на машині і до Джорджії, до міста Саванна. В Майамі дуже мало ніщих, попрошаєк, мало таких людей. Але американці розказують, що там в Каліфорнії, в Сан-Франциско або в Нью-Йорку, в Вашингтоні людей таких дуже багато. Тобто це зразу кидається в очі. А в Майамі їх немає. Там республіканський штат і на вулицях чисто, немає бомжів. Це потрібно зробити, от хоче зробити Трамп, розповсюдити цей досвід на всю Америку. Нагадаю, що домівка Трампа знаходиться у Флориді. Зміцнювати та модернізувати нашу військову організацію, зробимо її без питань найсильнішою у світі. Ну, нормальна мета. Збереження долара С Ш А світовою резервною валютою. Амбітно. Боротьба за соціальне забезпечення та медичне обслуговування та захист без скорочень, без зміни пенсійного віку. Трамп не хоче збільшувати пенсійний вік, не хоче скорочувати соціальне забезпечення. Потрібно просто навести там лад, прибрати оту бюрократичну складову, яка розкрадає величезну частину цього соціального шматка.
Скасувати мандат на електромобіль та скасувати дорогі та обтяжливі регуляції. Скоротити федеральне фінансування будь-яких шкіл, що поширюють критично расову теорію, радикальну гендерну ідеологію та інший недопустимий расовий, сексуальний або політичний зміст для наших дітей. Я погоджуюсь повністю. Прибрати чоловіків від жіночого спорту, ну про що я вже казав. Депортувати про Хамас радикалів і знову зробити наші кампуси, коледжі безпечними та патріотичними. Ну, уявіть, є якась політика США. Вони щось когось підтримують, там, Ізраїль, припустимо, да? І, і з'являється величезна кількість людей, яким вони надали вид на жительство, грін-карт, і які в університетах ініціюють антиурядові виступи. Що буде робити з такими людьми влада? Да? Тобто приїхали якісь іммігранти і починають качати права в чужій країні. Це, ну, мені здається, нормальний такий крок. Забезпечити наші вибори, включаючи голосування в той же день, ідентифікацію виборців, паперові бюлетні та підтвердження громадянства. Тобто, щоб голосували виключно громадяни. Щоб не було такого, що як Байден завіз там десятки мільйонів нелегальних емігрантів, і всі вони проголосували за Байдена. Ну так не можна робити. двадцять. Об'єднати нашу країну, відводячи її до нового та рекордного рівня успіху. Ну, нормальна, нормальна передвиборна програма, яку і виконує зараз Дональд Трамп. То тільки ми цього не, не розуміємо. Тобто ми вважаємо, що, ну, не ми, а наші інфобійці, які провладні, вважають, що Трамп має постійно думати про Україну і все робити для України. Бомбити Росію, деколонізувати Росію, обеззброїти Росію, знищити її ядерну триаду. Ну, от така вже маячня, от, ну, в нас є сто шістдесят інтелектуалів, які написали маніфест сталого миру. От там вся ця маячня про розвал Росії, про демократизацію Росії, і що все це повинен зробити Захід. Там вся ця маячня написана. І Зеленський бере цю маячню, яку написали українські інтелектуали, і їде на Захід вимагати від них, щоб вони обезброїли Росію, знищили Росію. А в нас самих вже завалені грошима всі бюджети, завалені грошима золотовалютні резерви. Одні тільки судді і прокурори висмоктують з бюджету на спецпенсії сто двадцять мільярдів гривень на рік. сто двадцять мільярдів гривень на рік. Уявіть, скільки це буде дронів. Національний банк збільшив золотовалютні резерви на шістнадцять мільярдів доларів за час війни. Ну просто уявіть цей рівень божевілля, як витрачають гроші, які нам дає Захід, наші чиновники. Схеми, по яких виводять податківці і митники гроші з бюджету, досягають п'ятсот тридцять мільярдів гривень. От просто якщо просумувати всі ці гроші, це ж ну, більше трильйона, виходить, ми могли б просто потратити на дрони. І тут виступає Мадяр і каже, що його підрозділ, ну приблизно чотири тисячі людей, може менше, може більше, це є, це мої, моя цифра чотири тисячі людей, знищують кожного місяця чотири тисячі росіян. Уявіть нашу армію, один мільйон людей, яка знищує в місяць один мільйон росіян, які зайшли зі зброєю на нашу територію. Це просто потрібно профінансувати. У нас є п'ятдесят тисяч пілотів безпілотних систем в армії, є чотириста виробників дронів. І їх не можуть з'єднати прем'єр-міністр, міністр фінансів, міністр оборони. Не може воєнна ставка наша з'єднати виробника з тими, хто може застосувати зброю. Потрібно це профінансувати. І це, на це потрібно менше, ніж один трильйон. Приблизно сімсот тридцять мільярдів потрібно, щоб забезпечити армію всіма видами дронів. Від аеророзвідки, еф пі ві-дронів, Баба-Яги до антидронових систем, РЕП, РЕР. сімсот тридцять мільярдів. Для нашого бюджету це ніщо. У нас зараз на всю зброю виділено чотириста вісімдесят вісім мільярдів. чотириста вісімдесят вісім. А схеми по податку на додану вартість п'ятсот тридцять мільярдів. Просто порівняйте це. Ну, от такий зараз у нас в Україні відбувається процес. Я дуже сподіваюся, що цей антиамериканський треш закінчиться. Ми просто побачимо, що Трамп і Китай зроблять свій альянс в цьому світі і будуть впливати кожен на свою ділянку. Я не думаю, що там є місце для Росії. Тому Україні потрібно профінансувати розгром російської армії. І пан Мадяр вже показав, як це робити. Виробити достатню кількість дронів і забезпечити цими дронами пілотів, які вже є в армії, п'ятдесят тисяч людей. Звичайно, потрібні організаційні зміни, і пан Мадяр все це розказує в своєму інтерв'ю. Він кожного дня в Телеграмі звітує про результат своєї діяльності. Це повинен робити міністр оборони. Міністр оборони Умєров кожного дня повинен виходити і говорити, скільки росіян знищено. Живу силу потрібно знищити. Кожен, хто зайшов на нашу територію, має бути знищений. Це головна мета Збройних сил України.
Мадяр це чудово розуміє. Інші керівники таких підрозділів це чудово розуміють, що головна мета Збройних сил – знищувати ворога. Але такої мети немає ні у Залужного, ні у Сирського, Шаптали, Баргілевича, Умєрова, Резнікова. Всі, хто керує Збройними силами України, вони не ставлять мету знищити росіян. В цьому величезна проблема. А також наш фінансовий блок, Національний банк, прем'єр-міністр, міністр оборони і міністр фінансів, вони мають виділити гроші на дронову програму. Дрони зараз ще основний засіб враження ворога. вісімдесят відсотків, от я дивився інтерв'ю Ігоря Луценка і Марії Берлінської, вісімдесят відсотків вражень ворога зараз відбувається дронами. Це остання інформація. вісімдесят відсотків. Цю галузь потрібно просто залити грошима. І вони в нас є. Але не скорочено жодного міністерства. На духовний розвиток. Духовний розвиток, розумієте? сорок вісім мільярдів виділяється. Економічна діяльність уряду двісті мільярдів. Це просто жахливі якісь цифри. Все це можна було витратити на виробництво дронів. І Нацбанк мав би створити фінансові інструменти для виробників дронів. Така от ситуація. Є можливість розгромити російську армію, а наші інформаційні бійці чомусь займаються критикою Трампа. От Трамп у всьому винен. Це Трамп, да, в нас виписав собі спецпенсії. Це Трамп не фінансує виробництво дронів. Це Трамп блокує податкові накладні і знищує виробництво. Це ж Трамп зайву звітність для спрощеної системи організував. Це все Трамп. Трамп у всьому винен. Це Трамп не навів лад в правовій системі, що в нас її немає, що немає судів. У всьому винен Трамп. Так ми далеко не поїдемо. Ну, все, друзі. Прошу вас також передивитися ефір про план перемоги, який ми провели учора. Дуже була цікава дискусія. Ми сперечалися, до речі, між собою на, в прямому ефірі відносно Трампа. Ну, деякі наші колеги вважають, що Трамп винен щось робити. Я особисто вважаю, що Трамп нічого нам не винен. Ось і все. Прошу вас підтримати сім кроків до перемоги. Всі посилання під цим відео. Пока.